Розглядаємо спробу тесту з теми блокова маршрутно-релейна централізація. Як задається маршрут БМРЦ? Двома кнопками. Початок
Ну, кінця і початку.
Натисканням початку і кінця, так.
Так. Які маршрути ворожі? Вже було в РГР. Дуже ця тема трошки. Ну, ось ці. Вони не ворожі. Кожний маршрут огороджується закритим сигналом. Фізичного смислу в них, можливо, і немає, але вони не ворожі. Маршрут прийому і маршрут відправлення в протилежній горловині з цієї ж колії. І по-іншому це називається маршрут сквозного пропуску, тобто без зупинки слідує поїзд, його приймають і відправляють одночасно, не ворожі. Два попутні маневрові маршрути, так само не ворожі, як і попередній варіант. А от на зустрічний маневровий на безстрілочну ділянку колії ворожі, тому що ця ділянка маленька, 60, може 200 метрів. Тобто вважається, що вони тут не помістяться, і тому ці ворожі. Це ще запитують про ворожі маршрути. Давайте ваш варіант. Оце приймають і потім одразу готують маневровий маршрут, щоб змінити локомотив. Це не ворожий маршрут. Два попутні, так само не ворожі. Це теж попутні маршрути прийому та відправлення, не ворожі. Маневрові маршрути на прийомо-відправочну колію: з одного боку подаємо, прибираємо локомотив, з іншого боку причіпляємо, відчіпляємо вагони. Так само не ворожі. Велика ця прийомо-відправочна колія, вони там помістяться, все буде гаразд. В одній горловині маршрут прийому, в іншій горловині місцеве управління стрілками. Тобто з одного боку черговий по станції дає маршрут прийому, приймає поїзд на цю колію, з іншого боку, з іншої горловини керівник маневрів може направити сюди ж рухомий склад. Тому це вороже.
Для задавання маневрового маршруту від М8 на четверту колію. Ось М8, ось М8 на четверту колію, що потрібно натискати?
Ну, білу М8, потім 20. Ой, ну М20 білу.
Тобто перший варіант.
Ну так.
Для задавання маршруту прийому на третю колію потрібно маршрут прийому на третю колію. Він буде починатися від якого світлофора?
Ч.
Світлофора Ч. І буде закінчуватися на третій колії за світлофором Н3. Який варіант відповіді?
Третій.
Третій, тому що біла – це маневрова, і початкова і кінцева мають бути однакові, зелені. Яку кнопку потрібно натиснути як початкову для задавання маршруту відправлення з третьої колії? Початкова
Н3.
відправлення, да. Дивимося, що в нас кирилична розкладка клавіатури, нажимаємо букву N велику, цифру 3 і більш нічого вказувати не треба. Яку кнопку, як кінцеву, можна натиснути для задавання маневрового маршруту з четвертої колії? З четвертої колії кінцева кнопка яка? Ось четверта колія, початкова М20, а кінцева М8 можна натискати?
Ні.
Ні, тому що це перший зустрічний.
Перший зустрічний. А можете трішки нижче опустити, не видно від. О.
Тоді М2.
Так, М2, М8 не можна, бо перший зустрічний, за останній зустрічний, якщо нема попутних. М2.
Яку кнопку потрібно натиснути як кінцеву для задавання маршруту відправлення з другої колії? Яку кнопку потрібно натиснути як кінцеву в маршруті відправлення з другої колії? Ось друга колія, початок від Н2,
М2 можна.
а відправлення буде яка?
М2.
Ну, тут будемо зелену натискати, а тут будемо білу, да?
Ну, Ч.
Чи, а зазвичай, якщо двоколійна ділянка, то перегони ці спеціалізовані, приймання іде ось по світлофору Ч, а відправлення за світлофор ЧД. Тому кінцева кнопка буде
ЧД.
ЧД. Може бути таке, що от одну колію закрили на ремонт, а по іншій двобічний рух організовується. Але зазвичай вони спеціалізовані, так би мовити. Кінцева кнопка в маневровому маршруті на другу колію. Ну, давайте, невже це складно. На другу колію. Яка кінцева кнопка буде?
Н2.
Н2. Призначення набірної групи БМРЦ. Що, вже забули, Андрій?
Перевірка умов безпеки.
Ні, умови безпеки будуть перевірятися в виконавчій групі.
А.
А в набірній
Управління.
фіксація дії оператора по набору маршруту. За допомогою чого ДСП звичайно встановлює маршрути в БМРЦ?
Ну, маршрутних кнопок.
Так. А в якості резервного способу управління от, індивідуальний стрілочний рукоятки і кнопки світлофорів, якщо маршрутний набор не працює.
Штучне розмикання маршруту. Коли маршрут встановлений, можливо декілька варіантів. Відміна маршруту, якщо не потрібен цей маршрут. Потім автоматичне розмикання за рахунок прослідування поїзда. І якщо після прослідування поїзда одна або декілька рейкових кіл не розімкнулися, то застосовується штучне розмикання.
Остання відповідь.
Це буде відповідь на питання відміна маршруту.
Ну, перша відповідь, перша.
Так. Як задається маршрут ВЦ малих станцій релейного типу? Тобто от БМРЦ воно застосовується на крупних станціях, і там натисканням кнопки початку та кінця маршруту всі стрілки переводяться автоматично. А на малих станціях трошки по-іншому. Ваш варіант? Ну, тут три варіанти, що тут гадати?
Ну, мабуть, другий.
Звісно. Призначення набірної групи БМРЦ.
Для управління маршрутами.
Ну, тут або другий, або третій. Ну, більш такий точний, напевно, другий. Побачимо. Для чого потрібен вхідний світлофор? Вхідний стоїть на межі станції перегону, дозволяє рухатись з перегона на станцію.
Ну, остання відповідь.
Так. Скасування, відміна маршруту, коли потрібно.
Ну, вже ж було, вже ж розглядали сьогодні.
Три.
Третій. А от якщо будемо останній відповідати, то це на яке питання? Що таке штучне розмикання, да? А от якщо не ту маршрутну кнопку, а світофор ще закритий, то це що треба робити? В такому випадку? Скасування набору. А якщо поїзд перебуває на маршруті, щось треба робити? Ні, не треба. І що ви такі несміливі? За допомогою яких кнопок задаються маневрові маршрути?
Ну, білого та зеленого.
Білого.
Це для чого?
А, там маневрові білого.
Да, зелений для поїздів. А тут питають про маневрові. Стрілочна рукоятка повернута в бік мінусового положення і горить жовта лампочка. От маршрутне, коли маршрутне управління, тобто за допомогою маршрутних кнопок, жовтих, зелених, білих, то оці стрілочні рукоятки, вони от в середньому положенні. Тобто так, вертикально.
Остання відповідь.
На маршрутному управлінні, коли рукоятка в середньому положенні. Тут вона в середньому?
Ні.
Ні, не в середньому. Ну, яка ж відповідь?
Передостання.
Так. Питання відноситься до шостої колії, тобто який світлофор будемо встановлювати з шостої колії. Вам видно екран, да?
Так.
Тут два варіанти. Якщо от колія спеціалізована по прийманню, тобто відправлення не передбачено в бік перегону, немає стрілочки, то ставиться маневровий. Якщо передбачено відправлення, тобто є стрілочка в бік перегону, то ставиться вихідний. Залишилося його знайти. Ну, давай.
Ну, це п'ятимачтовий, який дивиться вправо.
Не мачтовий, скільки значний?
П'ятизначний.
П'ятизначний. Сигналізація два жовтих з бічних колій вважається зайвою. Тому потрібен чотирьохзначний. Це ж вся розстановка у вас є в розрахунковій і в прикладі в методичці. Ось такий. Тут в горловині от стосується ось отут, в цьому місці, який світлофор будемо ставити. Якщо це внутрі горловини, то це який буде світлофор? Вхідний, вихідний, прохідний, маневровий, маршрутний.
Маневровий.
Маневровий, ну залишилось його знайти.
Ну, перший.
Ну, перший червоний і білий. Внутрі горловини, там, де рухаються поїзди, приймання, відправлення, там забороняючи синій. А червоний забороняючий – це ось з третьої, з першої колії, і з цього тупіка, і з цього тупіка забороняючи червоний. А внутрі горловини забороняючи синій і дозволяючи білий. Оцей підходить, чи ось цей, що нижче?
Той, що вище.
Вище. Правильно. Це питання щодо тупику. З тупика, який будемо ставити.
Щогловий чи карлик? Маневровий чи вихідний, чи вхідний? Щогловий чи карликовий?
Щогловий.
Щогловий, тому що локомотив може бути в хвості. І забороняючий червоний. Ось цей підходить четвертий зверху. Яке призначення світлофора М28? М28. Ось М28 стоїть з другої колії. Це між вхідними першими стрілкою? Ні, це М2 буде. Для виконання маневрів з тупиків? Ні, це буде М6. Для виконання кутових заїздів? Ні, це ось М20, наприклад, для кутових заїздів. Це безстрілочна ділянка довжиною не менше 60 метрів? Ні. Ну, тут нема такого прикладу. Це для поділу маршрутів, що перетинають цю горловину на більш короткі? Ні. От М16, М18 ось вони посередині стоять, або М12, М14, ось вони поділяють ось такий довгий маршрут на дві частини, або от з третьої колії за М6, або від М6 на третю колію. Так само М16, М18 ділять великий маршрут на більш короткий. Яка ж відповідь залишилася?
Перша.
Перша, спеціалізована по прийому колії. Ось. І ці призначення, воно у вас має бути розписано в розрахункові. Яке призначення М18? М18, ось М18. Ну, я вже про всі розповів, тепер давайте ви відповідь.
Ну, для поділу маршрутів на більш короткі.
Так. Яке призначення М4? Ось М4 стоїть.
Оце основний вхідний, а це додатковий вхідний. Яка відповідь?
Друга.
Так. Які можливі маневрові маршрути від світлофора М7? Ось світлофор М7, які від нього можливі маневрові маршрути. Маршрут закінчується у першого попутного світлофора, а за відсутності попутних за останнім світлофором зустрічного напрямку. Відповідь
За М5.
за М5. До М5 не годиться, тому що це за, він стоїть спиною. При русі от від М7. Ці не годяться, що М15, М19 це вже в інший бік. Тут М7 не до чого. Ну і так далі. Все відповіли, відправляємо. Так, де ж наші? От всі відповіді правильні. Навіть отам було якесь спірне питання, для чого призначена набірна група. Відповідь. Зараз знайдемо. Ось. Призначена набірна група. Для управління маршрутами це так взагалі відповідь, а от більш детальна, конкретна автоматизація дій ДСП при управлінні станцією. У кого які є питання?